Всім привіт! п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, стараємося показати, як, які є у нас в наявності зарядні станції, якої потужності. І от одна із зарядних станцій ANKER SOLIX F дві тисячі шістсот. Дана станція, по-моєму, два і п'ять кіловата. Показує, як вона виглядає. Е-е, вага її більше тридцяти кілограм. Виробник це передбачив. І ця станція йде в нас на колесах. І має для зручності викидну таку роздвижну ручку. Трошки нема світла, як багатьох із нас, ну, стараюсь її показати, я думаю, все буде видно. Тут у нас підключення самої станції для зарядки від двісті двадцять від сонячної до підключення другої батареї. Є у нас фонар, який працює в три положення. І тут же на передній панелі є виход на двісті двадцять, три розеточки. Тут я показую от ді сі ю ем сі розйомчики на дванадцять вольт. Що ще цікаво, друзі, в даній модельці, е, перед тим як включати, треба провести адаптацію. От, бачите, я включив, значить розеточки задействовані. Горить значочок. Виключив. Так, тут ми розеточки зараз також включили, показує включені розеточки. І є також економ режим. От він, друзі, включається. Підключився. Говорю, як є, я ще не ізучив дану станцію. Просто задача показати. Є також, отут, я так розумію, що можете підключити до свого телефончика і також керувати даною станцією.
Давайте подивимося по бокам. Як бачимо, вентиляція йде. З цієї сторони також. Є також, друзі, кроме те, що вона переміщується за допомогою колес і ручки, також е- можна от зверху, як бачимо, дві ручки. В кого є сила самому або ж двоєм, також її поставити у зручне місце в те, яке вам потрібне. Друзі, зацікавили станції, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, пишіть на Viber, порозмовляйте о ціні. Я думаю, вам підуть на уступки, коли ви напишете на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.